Історія про те, як українські клоуни саміт миру збирали. Вітаю вас, шановні друзі. Цими днями у Швейцарії проходить саміт миру, на якому обговорюється питання війни в Україні. Ініціатором цього саміту була саме Україна. Але якось так за дивним збігом обставин так сталося, що іншу сторону конфлікту, Росію, не запросили на цей саміт. Тобто обговорюється питання війни в Україні, і на оцьому заході не присутня інша сторона конфлікту. Більше того, майже у половини країн-учасників на цей саміт не приїхали їх лідери, тобто президенти і або прем'єр-міністри. І вони відправили там якихось міністрів або замів міністрів, як, наприклад, Австралія відправила міністра по справам інвалідів. Ну там взагалі такі персонажі приїхали. Але це не завадило українським пропагандонським каналам розпіарити цей захід і сказати, написати, що там стільки людей приїхало, що вони ледве у тій залі помістилися. Правда, вони забули вказати про якість цих людей, але то вже питання інше. Окрім цього, що саме головне, на цей саміт не приїхали ні президент Китаю Сі Цзіньпін, ні президент США Джо Байден. Ну, як то кажуть, саміт для своїх. Зібрали, щось там пообговорювали та й пороз'їжджались. І оскільки вони вже, українська влада вже зрозуміла, що від цього саміту ніякої користі не буде, то вони вже анонсували інший саміт. Коли він саме відбудеться, поки що не зрозуміло, але вони вже заявили, що другий саміт миру все одно буде, і вже туди буде запрошена Росія. Ось декілька цікавих заяв, які українська влада вже е, зробила після цього саміту. Спочатку Зеленського запитали з приводу Запорізької АЕС, що він відповів, що обговорюється дуже важливе питання безпеки на Запорізькій АЕС. І тут у мене питання до Зеленського, а з ким обговорюється? Запорізька АЕС під окупацією російських військ. Росію на саміт миру не запросили. З ким ви там що обговорюєте? З прем'єр-міністром Зімбабве або з міністром оборони Еритреї ви обговорюєте питання е, Запорізької АЕС, яка під окупацією російських військ? Потім ще один клоун заявляє, уповноважений з прав людини, Лубінець, каже, це той, що постійно каже, що Т Ц К не має права затримувати людей, що все повинно бути в рамках закону, але він не бачить жодної ситуації, коли ТЦКшники там пакують людей на вулицях, або коли ТЦКшники вбивають людей у Т Ц К. Ні, цього всього він не бачить. І от він заявляє, що Україна ініціює питання обміну полонених всіх на всіх. Більше того, Україна готова виконати всі абсолютно пункти для того, щоб це було реалізовано. Знову ж таки питання, з ким Україна обговорює це? Росії немає на цьому саміті. Країни, з ким ви в першу чергу повинні це обговорювати, їх немає на саміті. З ким ви все це обговорюєте? А я вам скажу, з ким вони це обговорюють. Financial Times видала статтю, в якій заявила, що у травні двадцять четвертого року п'ятнадцять відсотків усіх поставок газу до країн Європи припало на Російську Федерацію. І вона у травні обігнала навіть по поставкам Сполучені Штати Америки. То з ким ви там обговорюєте питання обміну полоненими або захисту Запорізької АЕС? Із країнами Європи, які продовжують вести бізнес із нашим ворогом? Для кого потрібна вся ця показуха? Для кого потрібна вся ця брехня? Але, звичайно ж, зрозуміло, кому це потрібно. Тим, хто на цьому заробляє. А заробляє на цьому і Європа, і США, і Російська Федерація, і в тому числі українська влада. Єдині, хто на цій війні страждають, це прості українці. І не просто страждають, а вони гинуть. Тому що вся ця війна – це один великий договірняк, результат якого – геноцид українського народу. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую в своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.